Ми знаходимося в батальйоні Айдар. З нами легендарний боєць з позивним Борода. Скажіть, будь ласка, які позиції ви зараз держите і яка ситуація зараз на фронті?
Ну, зараз на даному етапі ми за станицею у районі російського кордону, ті два села, які ми звільнили, були, зайняли точніше. Ну, ситуація, відповідно, як завжди, в час перемир'я. Напружена. То там стрельнуть, то там щось вибухне, там безпілотник пролетить. Відповідно, нічого нового. Тобто, я не впевнений, що перемир'я довго не протримається, я все рівно порушу. Це вже не перше перемир'я за той час, що я на фронті.
А скільки ви на фронті?
8 місяців.
Тобто ви фактично спочатку.
Ну, майже, будемо так казати.
І що ви можете сказати про всі ці публікації, які зараз з'являються довкола батальйону Айдар? Неоднозначно, скажімо так.
Ну, відповідно, це моя, звичайно, думка власна. Але батальйон Айдар комусь заважає. І можна догадатись навіть кому, тому що з самим іменем Айдар, штурмовий батальйон, зв'язано досить багато різних речей. І тому, в принципі, як і інформація про нього йде хороша, так і не зовсім. Але справа в тому, що Айдар – це не тільки та інформація і не тільки ті питання, хто його хоче чути. Айдар – це ті люди, які загинули, ті, які поранені, ті, які і зараз на передовій виконують свій обов'язок. Тому, відношення, чесно кажучи, я не звертаю уваги. На війні не можуть бути місця емоціям. Емоції заважають. Що пес гавкає, караван йде.
Як ви вважаєте, чого очікувати найближчим часом? Яка ситуація складеться? Чи буде наступ сепарський?
Думаю, що так, і досить швидко. Справа в тому, що вони, як завжди, зіграють на тому, що не всі підрозділи їм підконтрольні, і тому вони заявлять, що впливу на них немає. Відповідно, почнуть просочуватися диверсійно-розвідувальні групи, почнуть потихеньку, метр за метром віджимати нашу територію, там, де нас нема або не буде техніки. Почнуться обстріли, почнуться провокації і так далі. Це вже не перший раз, це вже проходило.
І який ваш прогноз такий глобальний, чого очікувати Україні найближчим часом?
Ну, питання філософське. Правду казали древні, хочеш миру, готуйся до війни. Я думаю, що це ще затягнеться надовго. Буде тяжко, але рано чи пізно все закінчиться. Ми переможемо все рівно.
Що б ви хотіли побажати тим людям, добровольцям, які хотіли б і хочуть служити в Айдарі? До кого звертатися і взагалі до чого бути готовим?
Звертатися, ну, по воєнкоматах або з рапортами, що хочуть служити в Айдарі, щоб їх направили в Айдар. От. Що їм сподіватися? Явно, що нелегкого життя. Тобто завжди треба бути готовим до всього. Треба сподіватися просто-напросто то, що буде тяжко, але завжди з любого положення є вихід, навіть безвихідного. Тому, щоб зберігали спокій, мужність. Ну і пам'ятали, для чого вони прийшли. Вони не прийшли ні для ніякої політичної партії, ні ніякої влади, ні для кого. Вони прийшли за себе, за свої сім'ї, за свою державу, за свою землю. Оце вони мають пам'ятати.
З нами був доброволець батальйону Айдар, легендарний Борода. Успіхів!